Добрий день, любі малята! Сьогодні на занятті з довкілля ми з вами поговоримо про українські народні музичні інструменти. Українські народні музичні інструменти є важливою частиною культурної спадщини країни. Це бандура – український струнно-щипковий музичний інструмент. Сопілка – найдавніший народний духовний музичний інструмент. Він виготовлявся з калинової гілки, ліщину, очерету. Трембіта має вигляд дерев'яної труби, без вентиля. Її довжина від двох з половиною до восьми метрів. Трембіта поширена у східній частині українських Карпат, зокрема на Гуцульщині. А це зозулька або окарина. Вони поширені в Україні як дитячі іграшки. Їх виготовляють із глини у вигляді півників та інших іграшок. Колісна ліра – старовинний струнний смичковий музичний інструмент, у якому роль смичка виконує колесо. Дримба схожа на маленьку підкову із металевою пластиною посередині. Цю підкову затискають губами або зубами, граючи на цій металевій пластині. Історія дримби в Україні походить з Карпат, проте в інших народів цей інструмент також користувався популярністю. Цимбали – струнно-ударний старовинний музичний інструмент. Коза, дуда, козиця, баран, міх – це духовний язичний музичний інструмент. Різновид волинки. Інструмент роблять із козачої шкіри, звідси і походить його назва. Дітки, ось ми з вами познайомилися з українськими народними інструментами, частиною культурної спадщини країни. Я сподіваюся, що вам заняття сподобалось. Я кажу вам до побачення, до нової зустрічі!